Вічні теми, давні теореми, сива пам'ять і космічний вік. Ти учитель, ти сияч недремний і невтомний мудрий садівник. Знаєш ти придивні таємниці, розум твій розпалює вогонь. Журавлі, лелеки і синиці воду п'ють у тебе із долонь. Лікар ти, котрий лікує душі і до сонця повертає всіх, капітан у морі, а на суші ти наставник юних молодих, ти коваль, поет і будівничий, добротворець і дозорець ти. До дітей тебе веде і кличе світлий образ нашої мети, а в дорозі люди знамениті, кожний з них кровиночка твоя, не згасає й світиться у світі. Пісня, хліб і вчительське ім'я.